Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас з вами підбірка товарів для дому, десять товарів по два долари. Майже під кожним відео у коментарях ви пишете, що потрібні тематичні підбірки. Тож я вирішив проекспериментувати, подивитися на ваш фідбек, як вам це зайде. І, на мій погляд, підібрав десять цікавих товарів, які можуть знадобитися вам удома. Якщо ця тема вам зайде і ви хочете, аби я продовжував, ласкаво прошу у коментарі. І збираємо під цим відео якомога більше вподобайок, аби я розумів, що вам ця тема цікава. Ну, а почнемо ми сьогодні, мабуть, з оцього ось викидиша. Я не знаю, чому китайці вирішили запакувати цей товар окремо від усіх, але, мабуть, їм так зручніше. І давайте відкриємо, подивимось, що там вони нам окремо запакували. Вибачаюся, техніка, як завжди, підводить дуже незручний момент, мабуть, вже час оновити свій телефон. І тут прийшли у нас отакі ганчірки. Взагалі-то їх продавець позиціонує як ганчірки для е, вашого автомобіля, бо вони дуже м'які і не повинні дряпати вам фарбу. Але я вже замовляв подібні за один цент і використовую їх для прибирання вдома. Чудова річ, в принципі, вони не те, щоб дуже сипляться, дивіться, але тут, як бачите, кілька ниток все ж таки є. І трохи відрізняється колір. Ті, що я замовляв за один цент, вони були більш жовті, а, це, а ці такі більш, я не знаю, мабуть, салатові чи щось по типу того. Ну, а продовжимо ми вже оцим ось велетнем і будемо за традицією діставати по одному товару і роздивлятися. Давайте дістанемо з вами перший товар. Бачимо фірмову упаковку, і це я вже бачу, що це в нас лампочка. А лампочка, звісно, що незвичайна. Хто б замовляв звичайні лампочки з AliExpress. А це в нас лампочка із датчиком руху. Тобто ви вкручуєте її десь на, у прохідному місці, і коли будете проходити повз, вона має автоматично спрацьовувати. Все це ми, звісно, зараз з вами перевіримо, тож ловіть вставочку із тестом. Ну що, тестуємо з вами лампочку із датчиком руху. Для того, аби вона працювала, просто треба увімкнути вимикач і залишити його увімкненим. Лампочка сама вимкнеться і потім буде спрацьовувати лише на рух. Зараз буду я йти в її напрямку. Ось, ну, буквально пів кроку, і вона вже вмикається. І світить доволі яскраво, можете помітити. Ну, а ми з вами дістаємо наступний товар. Так, бачимо щось по типу схоже на фірмову упаковку, але виглядає як звичайнісінький картон. Ну, а тут у нас ось такий товар. Це в нас по типу ручний блендер. І чомусь він на фотографіях продавця здавався трохи більшим. Можливо, я помилився. Я таки використовую не перший рік вже вдома, але з більшою ємністю. І я вам хочу сказати, тема доволі зручна, коли вам потрібно щось швиденько подрібнити. Накидаєте сюди те, що вам потрібно змільчити.
Закриваєте і за допомогою цієї ручки тягнете її на себе, обертається лезо, і воно там вам все швиденько подрібнюється. В принципі, нормальна тема, якщо у вас або немає електричного блендера, або вам ліньки його діставати. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і вже дістали наступний товар. І я так розумію, що це в нас має бути ліхтарик. Ну, яка ж розпаковка без ліхтариків? Зараз відкриємо. Але ліхтарик має бути незвичайний. У продавця на фото зображено, що він має бути якийсь там надпотужний. Ну, ми всі добре з вами знаємо, як китайці полюбляють накинути, так скажімо, на вентилятор. Бачимо, у нас у комплекті маленький кабель micro ю ес бі, що вже мене трохи насторожує. На самому ліхтарику бачимо, є розмір ю ес бі ей, micro ю ес бі для заряджання і, я так розумію, повісити якусь петельку. Ну що, давайте його спробуємо увімкнути. Кнопка увімкнення. І, звісно, що він у нас розряджений. Ну добре, зараз поставлю його на зарядку і тоді вже зроблю вам вставку, як це буде працювати. Як я розумію, що він ще має слугувати як і Powerbank. Ну, подивимось.
Ну що, вирішив я прогнати наш ліхтарик через тестер. Дивіться, я при розпаковці вам не показав, але на ньому навіть є технічні характеристики. Ну, коротше, такі результати ми маємо. Настільки зміг зарядитися акумулятор, я нагадую, і зараз для зручності переведу вам в міліампер години. Щодо функції Powerbank, судячи із чисел, які ви зараз побачили, ви, напевно, розумієте, що Powerbank з нього ніякий. Зараз з'являться скріншоти з іншого тестера під навантаженням, і він навіть при струмі нуль цілих п'ять десятих амперів не зміг віддати навіть сто міліампер. Пішов у захист і більше не, не хотів нічого заряджати від себе. Коротше, як ліхтарик окей, як Powerbank, звісно, ну, ніякий. Ну що, і наша постійна локація. В принципі, як завжди, вуличне освітлення, неповна темрява і отак світить наш ліхтарик. За відчуттями, я хочу сказати, що це, мабуть, один із найпотужніших ліхтариків за два долари, які ми з вами розпаковували. Це в нас найпотужніший режим. Давайте подивимось на середній. Ну, так, під ноги підсвітити нормально. Ну і оце клята блималка нікому не потрібна.
Ну, а я запускаю свою руку у посилочку і вже щось дістаю. Так, а дістаю я чомусь ю ес бі Type-C кабель. Давайте він тут полежить трохи. Можливо, він випав з якоїсь коробки. Так, бачу, щось вже відкрите. І швидше за все кабель випав звідси. Це в нас по типу лампочка, ліхтарик.
нічник, називайте як завгодно. Продавець позиціонує як кемпінговий ліхтарик, але в наш неспокійний час таку річ вдома мати не завадить. Бачимо, що є заглушка і під нею отвір для заряджання ю ес бі Type-C. Так, швидше за все, кабель випав звідси. Зверху бачимо карабін для того, аби його можна було десь повісити. І кнопка увімкнення. Ну, давайте спробуємо увімкнути. Так, і він у нас прийшов заряджений, що вже радує. Давайте подивимося, чи є якісь режими роботи. Так, бачимо, що є три режими роботи. Найпотужніший, середній і найслабший. Світить воно теплим жовтим кольором. Я не пам'ятаю, можливо, продавця можна було це обрати. Якщо що, можете подивитися в описі, буде посилання на всі товари із сьогоднішнього відео.
І тепер давайте подивимось, як світить наша кемпінгова лампа. Ось так вона світиться. Ну, в принципі, щось по типу старої лампи накалювання десь на сорок ват, можливо, трохи менше. Ну, в принципі, як для такого роду девайсу, нормально. Підійде.
Ну, а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Так, і знову у нас ці кляті китайські пакети. Зараз ми його позбудемось. Боже, де вони беруть ці пак-, ці пакети? Вони такі... А! Коротше, дивимось. Це в нас насос, але насос незвичайний. Це в нас насос для того, аби викачувати повітря із пакетів для упакування одежі, тобто вакуумні пакети. Десь тут далі у посилці мають бути і самі пакети, тож обов'язково все протестимо. Кожен товар коштував окремо по два долари. Ну а я запускаю руку у посилочку і вже звідти щось дістав. Так, цікавенька в нас упаковка. Що тут цікавеньке нам китайці поклали? Ага, дивіться, це в нас мірна ложка, точніше, ложка ваги. Виглядає так потужно, велика. Я думав, що вона буде трохи меншою. Бачимо, що в комплекті йде якась китайська інструкція. Ну, на що вона потрібна, розберемось. Ну що, дивимось з вами на саму ложку. Цікаво, чи є в комплекті у нас батарейки. Ага, бачу, що вже нам китайці кажуть, болта вам лисого, ані батарейки, самі купите. два долари це вже забагато. Так, дивимось. Ну, що, виконана вона, звісно, із дуже-дуже дешманського пластику і майже невагома. Але тут найголовніше, наскільки вона буде точною. І ми це з вами протестуємо. Десь в мене є ваги також за два долари по типу ювелірні, як їх позиціонує продавець. І ми з вами порівняємо цю ложку із тими вагами, котрий із китайських девайсів буде нам брехати. Ну що, зараз перед вашими очима буде легендарна битва.
Два китайські девайси. В лівому куті в нас електронні ваги по типу ювелірні, в правому куті в нас електронні ваги по типу кухонні. Хто з них більше налюбить українця? Давайте протестимо. Беремо нашу тару, обнуляємо, бачимо все по нулях. Тепер беремо ці ваги. Бачимо також все по нулях. Реквізит. Так, давайте наберемо трохи цукру. І що вони нам покажуть? Щось дуже-дуже неточно вони показують. Оп, зафіксувалася цифра вісімнадцять і дев'ять, тобто вісімнадцять, майже дев'ятнадцять грам. Давайте пересипемо на ці ваги. І тут ми бачимо майже рівно дев'ятнадцять грамів. Ну, що, що я можу сказати? В принципі, нормальні такі ваги. Якщо ви, звісно, не якийсь алхімік, і вам не потрібно прям дуже-дуже точно, то для кухонних потреб, як на мене, цілком пристойний девайс. У технічних характеристиках заявлено, що можна важити до пів кіло. Нормально. Нарешті хоч один нормальний девайс на цій розпаковці. Ну а ми з вами їдемо далі і дістаємо із посилочки наступний товар. Так, а наступний товар у нас це, я так розумію, має бути, скажіть, я вам скажу, це машинка для того, аби прибирати катишки із одягу. Боже, яка вона маленька, дивіться. Ніби як іграшкова. Розмір такий, ніби, як знаєте, з дитячого якогось набору. Ну, добре. Бачите мене, привіт. Так, ну що, подивимося, що тут ще є в комплекті. Бачимо, що є мікро ю ес бі, а це означає, що вона має бути на акумуляторі. І це вже добре, що не на батарейках. Так, в комплекті у нас щіточка для того, аби чистити цю машинку. І, як завжди, там в коробці інструкція. Ну, ми з вами інструкції не читаємо, тому давайте роздивимось саму машинку. Цікаво, чи вона заряджена. Бачимо, що є захисний ковпачок, аби не пошкодити леза. І давайте її увімкнемо. <laughs> Дивіться, працює. І одразу вже заряджена. Треба її тестувати. Зараз спробую знайти якийсь одяг, який вже не першої свіжості, і обов'язково з вами її протестимо. Ну що, підготував я для цієї малишки хардкорний тест. Знайшов десь свої старі шорти і, як ви можете помітити, стан тканини бажає лишати кращим. Дивіться, ну, мені здається, навіть неозброєним оком помітно, що ну, їм вже торба. Якщо вона впорається із цим, то вона точно має право на існування. Ну що, давайте знімемо захисний чохол і спробуємо щось почистити. Візьмемо ось цю частину, де поки менше, потім перейдемо на білу частину. Так, вмикаємо і давайте спробуємо щось відчистити.
<clears throat> Ну що, не знаю, чи видно вам в камеру чи ні, але ну, ось ця частина, де я нею проходив, стала реально більш-менш пристойно виглядати. Ось, не знаю, чи буде видно на камеру чи ні, але ось тут я нічим не чистив, і ось ця частина поголена, так скажімо, цією машинкою. Давайте спробуємо на оцій білій частині. Мені здається, тут буде найгарніше буде видно результат. Давайте вмикаємо. Ну що, в принципі, результат помітний. Тобто, щось вона таки прибирає, але з великими ось такими катишками вона вже не порається. Вони просто не пролазять їй у цю сіточку. Ну, для якихось не дуже вшатаних тканин, в принципі, можна використовувати. Можу оцінити її результативність десь на шість з половиною з десяти. Давайте покажу вам, як вона чиститься. Оця частина відкручується, і ми маємо доступ до лез. І, як бачите, там є те, що вона там настригла. Ось. Бачите? Тобто, все ж таки, щось вона прибирає. Звісно, що не ідеально, але за два бакси для не дуже вшатаних речей, в принципі, може бути. Ну, а я запускаю руку у посилочку і бачу, що тут у нас запаковане щось окремо. Давайте відкриємо. Так, не довідкривав. Так, ці пакети. Знову пакети. Мільйон пакетів. Китайці дбають про екологію. Що там та Apple зі своїми зарядками? Вон, китайці. А, дивимось. Це у нас по типу такий складний, я не знаю, тазик, миска із отворами для того, аби можна було промити, наприклад, овочі, фрукти. Ну, коротше, типу сито. Ось. Ну, прикольно. Прикольно, що воно складається. Зроблено із силікону. На перший погляд, виконано, в принципі, більш-менш нормально. Складається і не займає багато місця у вас на кухні. Ну, а моя рука знову занурюється у глибини нашої посилочки. І тут я вже бачу, що прийшов той самий пакет для вакуумної пакування ваших речей. Давайте відкриємо. У продавця можна було... А, зараз. А, пакети, пакети. У китайця можна було у продавця обрати кілька розмірів. Якщо не помиляюсь, я обрав найбільший.
Ну, якщо вже замовляєш товар за два долари, треба брати найбільший. Вірно? Нащо нам ті маленькі розміри? Ну що, як бачите, пакет доволі великий, він жодним чином не влізає мені в кадр, тому десь тут закріплю вам розміри, які я замовляв. І зараз спробуємо його з вами протестувати. Візьмемо той насос, який був у нас до цього, і щось з вами завакумуємо. Мабуть, сюди навіть подушка влізе. Ну що, ловіть ставочку із тестом.
Ну що, вирішив я не затягувати відео довгим тестуванням. Зроблю десь тут зараз фотографію, як виглядали ці простирадла до вакуумування і як вони виглядають зараз. Але китайці не були б китайцями, якщо б не прислали нормальний товар. Чуєте? Тобто цей клапан пропускає повітря. І я вже поки тут дістав телефон для того, аби зняти, пакет вже добряче наповнився повітрям. До того ж, ще на цьому замку також пропускало повітря. Ну, коротше, шляпа. Але в цілому річ доволі зручна, якщо придбати дійсно якісні ці пакети.
Ну що, ось такі в нас були сьогодні товари. Якщо вам ця підбірка сподобалась, обов'язково підтримайте її вподобайкою та пишіть у коментарях, яку підбірку хотіли бачити наступною. Ну а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на Зе Се У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.